Він забув рідну мову, отримав незаконне свідоцтво про народження та навчився за все вибачатися. Понад 2 роки тому Кирила Семенюка росіяни викрали з інтернату на Херсонщині та перевезли до дитбудинку в тимчасово окупованому Криму. Завдяки зусиллям десятків людей хлопця вдалося повернути. Його мати Ганна зізналася, що понад усе боялася не впізнати сина, адже минуло багато часу. Хлопець виріс. Утім, відчула свою дитину серцем. Наша Лілія Кочерга готова розказати вам цю щемливу історію.
Ганна Семінюк зустрічає нас на порозі нової домівки. З Херсона вона переїхала на батьківщину чоловіка у село на Кіровоградщину. Молодій сім'ї дісталася старенька бабусина хата в Компаніївському районі. Нині родина поповнилася. Додому вдалося повернути сина Ганни Кирила.
Коли ми повернулися, то ці кульки нас так зустрічали. Це все, що залишилося від них, їх було дуже багато.
Окупаційні війська вивезли Кирила з інтернату в Олешках у 22-му. Забрати дитину мати не встигла.
Позвонила вихователь і сказала, що дітей збираються вивозити. Тобто та сторона збирається вивозити дітей. Вже приїхали автобуси, у нас є півгодини, щоб дітей приїхати забрати, якщо ми, звісно, хочемо. А на той час уже Антонівського мосту не було. Через хвилин 15 ми знайшли машину, щоб поїхати. Але вже час був. Ми приїхали до парома, а туди вже дуже багато черга була, дуже багато. І поки ще ми вистояли, тобто вже було пізно.
Більше 2 років Ганна нічого не знала про долю сина. Врешті, за сприяння уповноваженого Верховної Ради з прав людини, хлопчика вдалося повернути.
Якби навіть не його лице, як я його побачила перший раз, я б його навіть не впізнала, бо він так підріс дуже сильно. Він лежав швидкий на каталці тій, а я проходила, думаю, іду, думаю, зараз, напевно, не впізнаю. Думаю, може, і він мене там забув. Ні, одразу ж побачила, одразу ж. І він якраз на мене дивився.
Кирило, розповідає жінка, народився шестимісячним. Серед низки діагнозів – дитячий церебральний параліч. В Олешківському інтернаті з ним займалися психологи та реабілітологи. Ганна каже, у депортації хлопчик забув український алфавіт і цифри, натомість навчився російської та постійно вибачатися.
Почав він по-російськи розмовляти, а до цього він говорив щиро українською мовою. Я навіть йому заздрила, кажу, навіть я так не вмію, <laughs> кажу. А тепер русський у нас язик. Ну, зараз, поки ми вдома спілкуємося, то він починає трохи згадувати, так, десь пробивається вже слово.
Росіяни вивезли з України близько 20 тисяч дітей, коментує представниця омбудсмена в Кіровоградській області Галина Лугова. Їх повернення – шлях складний і тривалий. Російська сторона віддає дітей вкрай неохоче.
І на сьогоднішній день 982 дитини повернуто до України. Це наші маленькі українці. І факт повернення, який був нещодавно, Є звернення до уповноваженого. Відповідно, команда омбудсмана робить ряд комунікацій, заходів із країною, де перебувають діти. Безпосередньо інколи це відбувається за сприяння інших країн у процесі. Готується ряд документів. Так от як зараз була дитина з інвалідністю, то була залучена служба у справах дітей.
Після пережитого Кирило боїться гучних звуків. Нині він звикає до нового дому та оточуючих.
Я тебе люблю. Йому хто подобається, він всім каже, я тебе люблю.
Лілія Кочерга, Олександр Козловський для підсумків «Єдині головне».